Я б хотів би бути журналістом, тому що я б хотів би бути для людей е, надійним джерелом інформації, правдивої інформації.
Є можливість звертати увагу людей на соціально, ну, якісь важливі проблеми, на які неможливо просто ігнорувати.
Медіашкола у Києві. Її відкрили спеціально для маріупольських школярів. Підлітки кажуть, наразі їм не вистачає позитивних емоцій та нових навичок, тож вони залюбки навчатимуться журналістиці.
Я увидела объявление, что детям можно сюда прийти, которые из Мариуполя. Мне очень понравилась эта идея, так как я хотела попробовать себя в направлении журналистики. И вот после всех этих событий я считаю, что профессия журналиста очень важна, так как они ездят, узнают что-то новое у людей, которые побывали на оккупированных территориях.
Я хотела узнать какую-то новую полезную информацию, и еще я не определилась с выбором своей профессии. И чтобы узнать так сферу журналистики, я сюда пришла.
Загалом на курс вже записалися майже двадцять школярів. Тут їх навчатимуть, як писати цікаві тексти, монтувати сюжети та працювати в команді, а також познайомлять з гуру журналістики.
То сьогодні ви робите перший крок в опануванні великого таїнства. Таїнства слова. Розумієте? Я дуже хочу, щоб ви, хто пройде далі, хто зробить кілька, може, там, кроків, але щоб ви відчули магію слова, щоб ви відчули велику силу слова.
Якщо ви не, не будете в майбутньому журналістом, то все ж таки краще це рішення приймати на ранніх стадіях, щоб не лише уявно моделювати професію і потім розчаруватися в дуже дорослому якомусь віці. Краще на цьому, на цій стадії випробувати себе.
Тож в учнів буде можливість не тільки слухати, а й створювати власний продукт. Ідея відкрити медіашколу зародилася ще в Маріуполі до початку повномасштабної війни. Проте здійснити задумане вдалося лише зараз, у столиці.
Так виявилося, що мрії не бувають просто так. І зараз, коли ми у Києві, то маємо такі дуже потужні можливості, маємо багато провідних ЗМІ, маємо підтримку Національної спілки журналістів, провідного Київського національного університету, нашої маріупольської великої родини, спільноти, нашого центру підтримки переселенців «Я Маріуполь». І ну, завдяки таким потужним зусиллям нашої ініціативи «Я Маріуполь», то ми змогли зробити цей проєкт, дати йому життя, дати йому старт.
Заняття у медіашколі планується проводити щонеділі у будівлі Національної спілки журналістів України. Ірина Ловко, Андрій Сидорович. Підтримайте нас та підписуйтесь на ютуб канал Т В сім.